Ви будете нереально класно, нереально сильно скидати вагу. П'ять правил. Одні люди худнуть просто, легко, швидко або навіть взагалі не набирають, а другим можна подивитися на сковородку і вони вже наберуть вагу. Схуднути легко. Більше рухайся, менше їж і дуже класно схуднеш. Чи марафони на тиждень, на двадцять один день, по словах дієтологів і по словах різних блогерів. Але якщо по їх словах так легко схуднути, то чому одні люди худнуть просто легко, швидко або навіть взагалі не набирають, всі ми таке знаємо, а другим можна подивитися на сковородку і вони вже наберуть вагу. Чому, якщо по їх словах це все легко і просто, одні худнуть, худнуть швидко, а інші худнуть дуже важко або взагалі не худнуть? Зараз я це розповім. З кожною дієтою, яку ви включаєте у свій, у своє життя, ви своєю психікою робите обмеження. З вашим умом ви робите обмеження. І це як резинка. От ви з дієтою резинку натягаєте, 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 потім бам! Прилетіло, прилетіло. Тому що ви в психіці, в уму робите обмеження. І він як резинка розтягується, а потім вам вертає все. Все і навіть більше. Якщо ви, наприклад, скидали на низьковуглеводневій дієті, це дуже класно, одна з тих дієт, коли ти скидаєш там за тридцять днів, там десять-п'ятнадцять кілограм, а потім лише собі трошечки щось дозволяєш, і воно прилітає. Просто прилітає з такою силою, що ти думаєш, краще би я не сідав на ту дієту, і як взагалі з цим боротися. Зараз вам розповім про п'ять правил, які, додавши у свій раціон, ви зможете дуже класно, дуже спокійно, дуже розмірено скинути лишній жирок, не травмувати свою психіку, не ставити себе у дуже жорсткі рамки, смакувати, насолоджуватися і дуже гарно, шикарно виглядати. І одні люди дуже класно, дуже легко скидають, а другим вартує з'їсти вишеньку, і вони починають набирати. Тому перше правило. Поїхали. Я у свій час <clears throat> перепробував усі можливі відомі дієти. Безвуглеводні, низьковуглеводні, білково-вуглеводне чергування, кето-дієти, сироїдіння, всі можливі.
На кожній дієті ви ставите свій ум в рамки, ви себе травмуєте, ви організм ставите у дуже сильні стресові умови. Тому перше, перше правило – це велика миска салату. Нібито ні, нічого такого м- космічного, легеньке перше правило – велика миска салату. Ви ставите свою порцію їжі і з боку цієї порції велику миску салату. Скажете ви, а я наїмся, буде у мене відчуття ситості. Я скажу так, тому що ваш ум дивиться на цю миску і думає, нібито моя порція така сама, або вона навіть зменшилась, а через ту, той об'єм салату ваш ум буде думати, о, яка велика порція їжі, класно, класно. І це більше робить на психіку. Більше навіть на психіку, що з вашою порцією їжі повинна бути велика миска салату. Плюс до того це клітчатка, яка дуже класно наситить, дуже класно дасть ваші мікро- і макроелементи та нутрієнти. Тому до кожного прийому їжі ми додаємо велику, велику миску салату. Друге правило – це пережовувати. Просто пережовувати. Одні кажуть, що пережовувати потрібно тридцять три рази. Я скажу, що пережовувати потрібно, поки у вас в роті ваша їжа не стане водичкою, такою ріденькою кашкою. Тому що, по-перше, поки ви їсте, ви відволікаєтеся, починаєте їсти, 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 починаєте їсти швидко. Старатися потрібно ловити себе на думці, скільки ти жуєш, не відволікаючись на зовнішні фактори, на телефон, телевізор чи розмови з кимось. Жувати потрібно, поки ваша їжа не стане кашкою. Тоді навіть не потрібно запивати. Якщо ви правильно пережували, не потрібно запивати. Плюс до того, чим ви довше жуєте, ваш, ваша їжа попадає у вас в організм. Якщо ви не пережували швидко, з'їли, багато з'їли, рецептори насичення і голоду не встигли врегулюватися, і ви можете з'їсти багато. Якщо ви їсте довго, пережовуєте в кашицю, у водичку, ви більше, ви скоріше насититесь. Тому що, наприклад, ви можете з'їсти отаку порцію, маленьку, але ви до, через те, що ви довго жували в кашку, рецептори голоду і насичення встигли Зрозуміти, що в організм встигли, зрозуміти, що в організм попала їжа, і дати мозку, що от я наївся. Таким чином, ви навіть скоротите вашу порцію їжі. Тому що, з'ївши половину, то, що ви подумали, якщо ви пережували, вашому мозку, ваші, ваші рецептори скажуть, все, я вже наївся. Тому друге, тому друге правило – це жувати. Це жувати, жувати, жувати довго в кашку, у водичку. Перші два правила, які я дав, вони для того, щоб розігнати обмін речовин. Навіть якщо, включивши перші два правила, вже можна скидувати дуже класно. Дуже класно можна скидувати. Це велика миска салату, це відчуття насиченості, вітаміни, і ви трошечки, трішечки обманюєте свій ум, оскільки велика миска салату, велика порція їди. Друге правило – це жувати в кашку, у водичку. У водичку. Для того, щоб ваші рецептори устигли дати мозку, що от є насичення, вам не потрібно запивати, їда дуже класно поступає в організм, якщо її правильно пережувати, і порція зменшується. Третє правило – це прогулянка. Прогулянка сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Що ви скажете, що да, я ходжу в зал, ходжу на фітнес, ходжу, м- тренуюся. Це круто, це класно, оскільки це допомагає вам спалювати ваші, ваші лишні калорії. Так, но чому прогулянка? Е, тому що, сидячи вдома, у нас бувають стреси, у нас бувають якісь нервові стани, і ми стараємося їх заїсти. Ну, це нормально, що ми стараємося їх заїсти. Особливо на вечір. Ви прийшли після важкої роботи, ви з кимось посварилися, у вас є якісь е, негативні ситуації, і ви можете це старатися заїсти вдома. Виходимо на прогулянку ввечері на сорок п'ять п'ятдесят хвилин для того, щоб заспокоїти розум, для того, щоб заспокоїтись, для того, щоб привести думки в порядок. Дуже класно розгрузка для психіки, і ви лишнього не з'їсте. Було би непогано, якщо біля вас був би парк, чи було би гори, чи було би якесь озеро, просто прогуляти, відволіктися, побути наодинці, чи побути з коханою людиною, без гаджетів, без стресу, прогулятися, відчути кайф, і цим самим ви також будете худати. Коли ви це робите все усвідомлено, ці правила, ви будете, ви будете худнути. Тому прогулянка ввечері сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Четверте правило – це не їсти після дев'ятнадцятої.
Дуже спорне питання. Одні кажуть після вісімнадцятої, одні кажуть, що можна їсти перед сном. Нема питань. Кожен це вирішує для себе, але моє четверте правило – це не їсти після дев'ятнадцятої. Пояснюю чому. Дивіться, до двадцять другої години наш організм починає готуватися до сну. Починає готуватися до сну і починає зменшувати наш обмін речовин, наш метаболізм, готуючись до сну. І коли ви закинете в себе паливо, тобто їжу, організм, організму знову потрібно включати обмін речовин, а він і так вже його понизив. Тобто він знижує наш обмін речовин і готує організм до сну. Коли ви закинули знову в топку в організм їжу, йому, йому, йому приходиться знову пови, збі, пови, йому, йому приходиться знову розкручувати обмін речовин, і тим самим він понижає підготовку до сну. Тому деякі кажуть, що я поїв і погано сплю. Ось чому. Якщо ви таки хочете їсти, в дев'ятнадцятій годині легенький білок, не потрібно наїдатися, навіть легенький білок, е, овочі, фрукти, грудка, творог, чогось легеньке, то що швидко засво-, засвоїться, і лягли спати. двадцять друга, двадцять третя ви лягли спати, для того, щоб нормально отримати сім-вісім годин вашого сну. Тут ви можете мені сказати, да, я приходжу, наприклад, з залу у двадцять першій чи в двадцять другій. Я поясню, нічого з вашими м'язами не буде, якщо ви не поїсте. Якщо ви таки хочете щось з'їсти, яєчний білок. Дві-три штучки, варений або жарений без олії. Воно засвоїться за тридцять хвилин. І то не бажано. Ви не втратите всі свої м'язи, але жир будете палити. Відповідь на питання, чому одні можуть з'їсти вишеньку і набрати, а одні в себе пхнуть усе і мають шикарне тіло і шість кубиків пресу. Тому що обмін речовин, розігнаний обмін речовин. Чим більше у вас в організмі жирової маси, тим у вас нижчий обмін речовин. Чим обмін речовин вищий, тим нижчий і рівень жиру. Тому потрібно скидати жир і повишати обмін речовин. Тільки так. Якщо ви закинете себе в стрес, в стрес цими новомодними дієтами чи марафонами по похуданню, вам це вилізе боком. Тому що ваша психіка в рамках, ви себе, ви ніколи цього не робили, але ви побачили тих фітнес-блогерів, які і від природи сухі, трішечки підкачалися, перед цим ви випили щось для згонки води і вам продають. Ви розумієте, що вони раз себе довели, відзняли цей матеріал, і потім цих п'ять-шість потоків, які запрошують там перший, другий, третій потік, п'ятий потік, шостий потік, вони дають ту саму інформацію. Вони себе раз довели, раз записали, і так вони були сухими. А вам вони розповідають про те, як схуднути. Це на них працює. Ви ж індивідуальні. І я вам зараз даю четверте правило, це було про те, як, не травмувавши психіку, почати скидати. Поїхали п'яте правило. І п'яте правило – це виключити три продукти. Перше – це замінити білий сахар на фрукти. Замітьте, я сказав замінити, не виключити. Скажете, да, фруктоза – це також сахар. Да, я згоден. Но вона, по-перше, корисна. По-друге, вона дає е, хоро- хороший настрій, дає вам енергію, дає вам енергію і не робить вам шкоди. Але її також потрібно їсти з розумом. Я кажу замінити, не виключити, не забрати, не обмежити свій організм в чомусь, а замінити. Перший продукт. Другий продукт. Виключити все, де є мука. Забути взагалі за муку. Хлібці, е, отрубя, цільнозерновий хліб, лаваші, е, здобу. Взагалі забути все, де є мука. Напроч. Абсолютно все. І третій продукт – картопля. Я не кажу, що картопля – це поганий продукт. Картопля – це крохмалистий продукт, і він дуже важко засвоюється. Наприклад, ви можете собі з'їсти десь відварену трошечки картошечки з овочами, з грудкою, з творогом. Но зазвичай це у нас як? Ви знаєте, так? Це картопля жарена на маслі, на салі, там, з шкварками, да, з, з, з чимось жирним. Така картопля, така картопля дуже сильно Сповільнить, сповільнить ваш обмін речовин. Да, вам смачно, но вам смачно в ту секунду. Ви з'їли, ви отримали насичення, ваш ум такий: о, я поїв, як класно, як круто, супер. Класно, круто, супер. А потім ця ейфорія від їжі пройшла, ви стали, подивилися в дзеркало, чи не влізли у ваші джинси, і знову все по новій. Неправильно. Картопля – це важкий продукт, особливо так, як у нас його готують. Тому я стараюся вам дати ті правила, це, це п'ять правил, п'ять простих правил, дуже простих, дуже легких. Але якщо ви їх додасте у власне життя, у власний раціон, ви будете нереально класно, нереально сильно скидати вагу. Я це перепробував на собі. Дуже класно. Дуже наше схуднення залежить від нашої психіки, від нашого ума. То, чим більше ми обмежуємо наш ум, чим більше, чим більше ми йому кажемо «ні», нашому уму, тим більше ми натягуємо цю резинку. І потім бем! Прилетіло. Вам же ж це прилетить. Вам це прилетить. Тому потрібно розуміти, потрібно розуміти, розуміти, як це працює. Не вестись на блогерів, не вестись на оце швидке. Оце швидке, ми зараз швидко це зробили, швидко, швидко отримали резуль-, швидко отримали результат. Да, я згоден. Ви швидко отримали результат і, і потім швидко скатилися. І скатилися не тільки до того, що було, а можливо в гіршу сторону. Тому це дуже легкі, це дуже прості п'ять правил. п'ять правил, які ви додасте у власне життя і будете бачити дуже класно, дуже шикарний результат. Тому підписуємося на канал. Тут буде набагато всього більше. От я тільки розпочинаю. Буду дуже сильно вдячний за лайк, за підписку, за ваш коментар. Чекаю ваших коментарів. На кожен я відповім, кожен дивлюся. Тому худнемо, худнемо розумно, худнемо не порушуючи вашу психіку, не робимо відкати назад, тільки вперед, сфокусовано йдемо вперед. Йдемо сфокусовано вперед, стаємо краще, робимо все з розумом, а не на хайпі, тому що на хайпі ви наробите дуже багато чого неправильного. Ну, потихеньку, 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 потихеньку йдемо до, до цілі. П'ять правил, палимо жир, не травмуємо психіку і стаємо краще. Поїхали!